У нас троє дітей. Е, Ну, і ми, як і всі, всі е, люди з Торець- з Торецька, ми залишились без нічого. Е, Весь Торецьк, всі евакуювалися. Було у нас в місті сімдесят тисяч людей. Вони працювали, е, у них все було. Е, І робота, і своє житло. Ну, а тепер ось так залишились без, без нічого.
До мене, як до старости Біленьківського старостинського округу, звернулася е, сім'я Бобрікових, е, які є багатодітною родиною, мають троє дітей, е, меншій дитині е, півроку, і вони з переселенці з Торецька. Було прийнято рі- рішення переселити їх е, в цей будиночок, який їм надається для, безкоштовно для проживання, тільки сплачувати за комунальні. Но для цього потрібно було перекрити дах після прильоту, повністю протікає. Тому о, ми звернулися до благодійної організації, щоб вони надали шифер і перекрили цю, цей дах.
Е, Перекрили дах е, волонтери. Е, <clears throat> Зараз можемо жити у цьому будинку. Дуже дякую їм. Е, Зробили дуже якісно.